Ми можемо направляти до психолога, який працює саме з військовими. Почали співпрацю з психологами, які можуть вже більш предметно і, використовуючи свої фахові знання, допомагати. В суспільстві не дуже розповсюджена така культура, як казати про свої проблеми відкрито і звертатися за допомогою відкрито. Тож бувають різні випадки. Буває, побратими звертають увагу, буває, командир розуміє вже зі свого досвіду і бачить по, в принципі, по людині, що потребує якоїсь допомоги і що у людини, наприклад, якісь проблеми. Може, вона навіть не дуже може людина самостійно ідентифікувати це як проблему. Хтось звертається, про когось кажуть побратими. Люди можуть реагувати по-різному. Є різні етапи і прийняття тої інформації, яку кажуть, це один з останніх етапів. Людині треба пояснити, що, що коїться, чому це, чому це така ситуація склалась, чому ця розмова зараз проходить і який очікується результат. І пояснити, що ціль всіх цих заходів тільки покращення. Після спілкування з психологом один з офіцерів нашого відділу, скажімо так, поспілкується з психологом і отримає зворотній зв'язок. Базуючись на цьому зворотньому зв'язку, вже буде, будуть там наступні сеанси чи не будуть. Як мінімум, ми будемо в курсі цього процесу. Якщо буде потрібно не розповсюджувати інформацію, про що спілкувалися, то вона не буде розповсюджена навіть для нас. Ми будемо знати тільки ті, ту інформацію, яка нам потрібна. Потребує, може, якогось іншого, якоїсь конкретної реабілітації, може, яко-, потребує якогось лікування. Може бути така рекомендація, що дійсно потребує відпустки.